Сьогодні на тебе чекають ілюзії тридцяти марок автомобілів. Три рівня складності. Чи зможеш вгадати їх усі? Давайте перевіримо. Легкий рівень. Яка це марка? Це Toyota. Вгадай марку авто. Це B M W. Що це за бренд? Це Mercedes-Benz. Впізнаєш цю марку? Це Ford. Який виробник тут сховався? Це Honda? Який це автомобільний бренд? Це Audi. Яка це марка? Це Volkswagen. Вгадай марку авто. Це Nissan. Що це за бренд? Це Hyundai. Впізнаєш цю марку? Це Chevrolet. Середній рівень. Який виробник тут сховався?
Це Subaru. Який це автомобільний бренд? Це Mazda. Яка це марка? Це Peugeot. Вгадай марку авто. Це Lexus. Що це за бренд? Це Kia. Впізнаєш цю марку? Це Volvo. Який виробник тут сховався? Це Jeep. Який це автомобільний бренд? Це Mitsubishi. Яка це марка? Це Suzuki. Вгадай марку авто. Це Fiat. Важкий рівень. Що це за бренд? Це Opel. Впізнаєш цю марку?
Це Каділак. Який виробник тут сховався? Це Крайслер. Який це автомобільний бренд? Це Б'юїк. Яка це марка? Це Інфініті. Вгадай марку авто. Це Акура. Що це за бренд? Це Лінкольн. Впізнаєш цю марку? Це Альфа Ромео. Який виробник тут сховався? Це Сіат. Який це автомобільний бренд? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.